Всіх вітаю, з вами знову Григорій, і я продовжую тему топорищ. Раніше я розповів про годові кільця, якими вони мають бути розташовані. От. Я розповів, яка форма має бути руків'я, щоб не набивала руку. А тепер розповім про деревину. От. Ну, по-перше, деревина, е, немає такого поняття краща чи гірша деревина. Просто всі е, деревини мають свою певну характеристику, куди включається е, вага е, окремо, бо це впливає. Е, окремо йде, як деревина веде себе в плані, е, як на деревині тримається сама залізяка оця. От. Чи воно зминається і розбовтується, чи ні. Це важливий нюанс. От. І, врешті-решт, як в самій експлуатації, е, чи деревина м, міцна, чи не відбивається вона тут, розколюється, ламається отут може. От. Ну, почну. Значить, у мене зліва більш тверді сорти, і вони ж більш важкі. Це акація. От. Вона має а, отаку от жовтовато-зелену, зелений колір, дуже важка, дуже стійка до хімічних, до гни, гнилості, там, води, до того, що її там б'ють, знищують, вона дуже довго вам прослужить. От. Тут, звичайно, вона теж гарно тримається, там її просто зм'яти якось дуже важко, бо це акація, одним словом. Але мінус, вона важка і вона віддає в руку. Ну, бо тверда деревина, вона більше віддає в руку, ніж м'яка. Акацію пройшли. У мене є один варіант гікорі. Це американський горіх. Вона така світла, якщо тут спиляти, вона біла взагалі. Вона трошки гнучка, достатньо не гниє довго. Але е, ви, е, якщо тут помацали би, ви б відчули, що вона як лакирована. Тіма не можна, бо вона без перчатки. Е, вона, тобто вона слизька. І це я її е, нічим там не обробляв, вона просто стає такою. То це мінус. І так, вона важка, не настільки, може, як акація, хоча теж важка.
І теж, відповідно, відбиває руку. І, ну, і, звичайно, вона не зминається і чудово, чудово тримається залізяка на ній. Найбільш поширений в нас вид топорищ і е, ну, ефективно все робиться на ньому. Коротше, це ясен. Він такий або жовтуватий з видними годовими кільцями, от, або він темнуватий такий от. І теж кільця там видно. Він твердий, він е, важкуватий. От, не так, як гікорі чи акація, але все ж важкуватий. Е, він достатньо е, гнилостійкий, хоча не настільки, як попередні два. От. І, е, що важливо, е, в експлуатації, це те, що у нього отут оці шматочки, де б'ється деревина об, там, якщо їм там колоти чи рубати, якщо ударити тут, воно може відколотися, він е, колкий, відколюється шматочки. Якщо акація і гікорі таким, е, такого у них нема, то тут оце мінус є. В руки він відбувається поменше, ніж гікорі чи акація. От. Пішли до більш м'яких пород. І тут у нас є е, фаворит. І це клен. Клен, він... Тут важко зрозуміти, де там годові ці кільця. Я так і не зміг <laughs> побачити толком їх. Він такий світленький, він достатньо м'який, але не надто. Він достатньо е, важкий, але не надто. М- мабуть, що легший, ніж ясен, принаймні, те, що у мене було. Він, звичайно, гірше тримає залізяку отут, тобто, тобто він більше зминається. Але е, не так вже сильно, як інші два, що залишились, то береза і е, берест, він же в'яз. Ну, я ж кажу, важкість у нього м, приємлема, так скажу. Так, березка. Береза. Якщо клен, він гірше гнилостойкий, ніж ясен, але, ну, більш-менш, кажуть. Береза, як відомо, гниє ледь не одразу. От. Тому її треба обов'язково обробляти чимось там олією е, чи машинним маслом. Ну, олією мається на увазі, е, то, м, скажи, я скажу, якою я олією обробляв.
Жінко!
Отработка чи що?
Льняною олією.
А, лляна.
Льняною олією обов'язково, а потім ще би і воском. Ну, то таке. Погано те, що воно зминається отут, вилітає. Отут у мене утримувач от, зроблений, тому що як не робив, все одно воно потихеньку зминалося і вилітало. От. Е, це мінус, плюс, що воно менше в руку віддає, тому що м'яка деревина. Ну, ясно, що не найкращий варіант. От. Клен краще. Явно, береза, я думаю, що це найгірший варіант, в принципі, що може бути. І от останнє, достатньо рідка ем, деревина на топорище, це берест або в'яз. Він же отакий він темненький, бо вже за-, замацаний. Коли м, він був новенький, то він був більш світлий. От, такий от, бачите, у нього характерні отакі от дубові кільця, ніби як мочалочка, е, видно там. Так от воно сплетене якось, розмите ніби. Е, тобто він не колкий, він важко розбивається, тобто якщо б тут навіть захисту не робити, тобто отут захисту не робити, воно б довго все одно прослужило. Але, а, і вона дуже легка, що теж плюс, тобто оце, оця от сокира, дитина її легко підіймала не тільки тому, що залізяка тут невелика, але й тому, що саме топорище легке. Легке, гниє, ну так, середнє, я наскільки я знаю. Е, значить, дуже довго е, її розбивати доведеться, якщо ви захочете навіть. От. Але є мінус, вона м'яка, і отут легко ця залізяка вислизає, от, зминає, вислизає. Е, тут довелось марлею з епоксидкою це все діло робити, щоб воно не зминалося. Я що тільки не робив, як тільки оце допомогло. От. А так він дуже багато вже проколов і не ламається, коротше. От. Що б я вам порадив? Я б вам порадив, е, ну, клен же важко м, оприділити, де там клен. А ясен більш-менш легко. Там, ну, я думаю, очевидно, що можна там побачити отакі от годові кільця. От, е, такі от, ну, жовтий чи більш темний колір. Я думаю, що це все видно. Він е, достатньо довго Тримається. Ну, от, в будь-якому разі. Е, хоча якщо з захистом, то довше. От, залізяка важко, коли випаде. Ну, у мене такого ще не було, принаймні. От, і він не так віддає, як акація, довго служить. Непоганий варіант, я вважаю. От. Хоча, знову ж таки, кожна деревина, окрім берези хіба що, вона по-своєму хороша. От. Вам вирішувати. От. Навіть той же берест, е, ніби все хороше, а зминається і вилітає. Да? От. Я думав, що він буде просто ідеально. Якби не зминався і не вилітала залізяка, от, то був би просто чудовий варіант. Ну, у мене все. Є питання?
Да, а коли ти купляєш, що продавець каже, яка це деревина?
Е, ну, по-перше,
І він може рекомендації якісь дати?
в більшості магазинів вам ніхто не скаже, що там за деревина.
І я ж про те.
От. Е, є ще граб, от. Він твердий, дуже віддає в руку, він важкенький, е, але і там гарно сидить залізяка, він такий білого кольору, гниє, правда, швидко. Ну, у мене його нема, тому не показав. Е, власне, в інтернеті там пишуть з чого. От, там о ел ікс чи що. От. Це от е, берест цей куп, куплений на о ел ікс. От, чим я, ним я трохи розчарований. Ясен проказав себе прекрасно. Клен більш-менш. От. Е, ну от, як, ну.
А у мене питання: оце кількість сокир, це що, колекція чи що? На що скільки? Я думала, достатньо однієї сокири.
І, і колекція, можна сказати, от, тут не всі мої, це не мій. Це сусіда, родича. От. Е, в принципі, однієї сокири все ж замало, от, в будь-якому разі. А я це діло люблю, тому купляв щось для одного, щось для іншого. От, так як я колю багато дров, то мені е, треба хоча б три колони, от, два колони, верніше, одна сокира. Ну, от. Ще якісь питання? Все?
М, По деревині все зрозуміло.
Угу. Ну, все.
Ваш фаворит?
Наш фаворит все ж ясен, я думаю.
Ясен.
Його, принаймні, хоча б на базарі чи де можна впізнати. Бо клен, от, той, той можуть підсунути березу, скажуть, що це клени. Ну і як, і от як дізнатися, де тут береза, а де клени? Ну от, як?
Ви б дізналися?
М-м.
Ну, от і я ж про те. От. Хоча у берези запах є трохи, ну.
А ще в мене питання. <clears throat> От ви кажете, що там гниє деревина.
Ну.
Ну що, воно лежить під дощем? Чого воно гниє?
Бо зазвичай люди кидають в землю, воно там лежить, гниє потрошку, розсихається і так далі.
Тобто, якщо я поколола і поклала десь в надійне місце, да, то.
От. То воно не так вже й важливо.
Угу.
Прослужить багато років. А якщо отак от стукнули в пень, то воно розсихається, потрошку і гниє, особливо в землі. От. Та я багато чого такого бачив. От. Просто акація, і вона реально, хоч там вб'ють у пень, буде дуже довго там. Е, буде хоч і сохнути, е, мокріти, сохнути, все одно воно ще довго проживе, але знову ж таки важка і б'є в руку. Всюди є свої плюси і мінуси. До побачення.